Івано-Франківськ замело тополиним пухом. Така зима викликала у багатьох людей нежить, свербіж в очах, чхання та біль у горлі. Проте сам тополиний пух, пояснюють лікарі, не є алергеном. Він лише має здатність переносити в собі головні збудники полінозу.
Насправді алергія є на пилок рослин. Це на, на трави, на цвіт трав, на, особливо на бур'яни, на цвіт дерев, особливо тих, які запилюються вітром. І мільйони цих зерен, вони в повітрі, особливо в суху вітряну погоду, і на, дійсно адсорбуються на, на тополиному пуху, і тому вони переносяться на великі відстані.
Нині приблизно вісім відсотків прикарпатців хворіють на сезонний поліноз. Досить часто люди починають лікуватися у розпал цвітіння трав та дерев. Та це, зазначають медики, не означає, що людина позбулася алергії. Тож найкраще звернутися до фахівців задовго до початку цвітіння. Тоді медики гарантують дев'яносто відсотків одужання.
Ми можемо пролікувати радикально, якщо ви звернетесь в жовтні, і з жовтня по березень треба проходити специфічну імунотерапію. Це означає, що призначається курс лікування тими ж алергенами, розведеними багато разів. І цей курс проходиться кілька років, і в дев'яноста процентів випадків можна цю алергію вилікувати.
Людям, які страждають на алергію, лікарі радять якомога менше знаходитися у місцях цвітіння тополь, вдома закривати вікна дрібною москітною сіткою або ж завішувати марлею, змоченою у воді. Прийшовши з вулиці, обов'язково прийняти душ та ретельно промити ніс.